Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав, і сьогодні ми продовжуємо наші розмови з історії філософії. Сьогодні ми поговоримо про філософа, мабуть, одного з найбільш важких до сприйняття, якого мало розуміють та про якого мало знають. Зате одного з найбільш цікавих. Сьогодні ми говоримо про Зенона з Елеї. Отож, всі дослідники, і сучасні, і більш-менш античні, сходяться на думці, що Зенон був послідовником Парменіда. А Аполлодор, наприклад, писав, що розквіт Зенона прийшовся десь приблизно на чотириста шістдесятий рік до нашої ери, і що він був на сорок років молодший за Парменіда. Платон був трошечки іншої думки, і у діалозі Парменід він вводить Зенона як персонажа приблизно на двадцять років молодшого за Парменіда. Ми не знаємо дуже багато про його життя, знаємо, що він походив з досить шляхетної сім'ї, жив у місті Елея і е, ходить дуже багато міфів стосовно того, що він приймав активну участь у спротиві Елеї, елейців проти тиранії, і що начебто за це він був підданий тортурам, під якими проявив себе дуже мужньо, і є навіть якісь легенди, за якими він відкусив собі язик, аби не видати своїх соратників. Проте ця історія напівлегендарна, і про Зенона з Елеї ми знаємо дуже мало. Існує декілька способів трактувати вчення Зенона. Найбільш розповсюдженим є те, що він був е, учнем Парменіда і що він був начебто другим его Парменіда. Тобто, що він обстоював теорію Парменіда, захищав її проти піфагорейців, а зокрема проти їх вчення про те, що все є нескінченно ділимо. На думку е, Парменіда, а відповідно і Зенона, буття є єдиним і в ньому немає ані руху, ані подільності. Такою є загально визнана трактовка, і її дотримувалися той самий Платон, Арістотель і дуже багато інших дослідників. На їх думку, Зенон висунув свої парадокси для того, щоб показати, що опоненти Парменіда так само неправі, як і Парменід, і, відповідно, цим підірвати віру людей у їх теорії, показати, що, можливо, теорія Парменіда і не така погана. Однак існує інша трактовка, ми завдячуємо нею Барнсу, відомому досліднику античності, і вона полягає в тому, що, можливо, Зенон і не був настільки послідовним учнем Парменіда, можливо, він просто прагнув привертати до себе увагу, і його апорії є його методом доведення від абсурду. Тобто він був блискучим майстром математики та логіки, і він бачив у своїх апоріях такий собі засіб дивувати людей, засіб їх зачаровувати і, можливо, свою перевагу над тими філософами, які, наприклад, були гарними ораторами, але не були настільки сильними у математиці та логіці. Відповідно, ці його апорії, вони є швидше такими собі абстрактними міркуваннями. І е, це не значить, що Зенон був шарлатаном або щось подібне. Е, просто можна сказати, що він не був настільки серйозним послідовником Парменіда, як це йому часто приписують.
Важко сказати, яка з цих двох теорій правильна, тому я пропоную подивитися на те, що, власне кажучи, казав Зенон з Елеї, для того, щоб спробувати відповісти на це запитання. Отож, і Платон, і Арістотель були досить високої думки про Зенона та його здібності. Зокрема, Арістотель називав Зенона батьком діалектики. І, можливо, той метод маєвтики, який потім використовував Сократ, також мав певне відношення до того, що робив Зенон. В чому ж полягала ця діалектика? На думку Арістотеля, Зенон брав якусь тезу і намагався довести її в дві протилежні сторони. Тобто він одночасно показував, що вона є правильною, а потім, що вона є абсурдною, і міг це зробити фактично з будь-чим. І тим самим він показував, що немає певної об'єктивності, що ті тези, які висувають проти Парменідового вчення, вони є так само хибними, як і саме вчення Парменіда. І можна сказати, що він швидше не хотів підсилити вчення Парменіда або не розробляв його теорію, а швидше він став на її захист для того, щоб показати, що його опоненти також помиляються. І зробив це у надзвичайно оригінальний метод. Тобто він намагався створити таку парадоксальну ситуацію, вирішення якої е, заводить у певного роду глухий кут. І цей глухий кут і є ілюстрацією хибності підходу опонентів. І перший з відомих аргументів Зенона буде пов'язаний з величиною. Ми маємо розуміти, що це аргумент проти піфагорійців, тобто в чому піфагорійський тезис? В тому, що все є ділимим і може бути зведено до простих найменших частин. Однак з приводу цих простих найменших частин було сказано дуже мало, і, зокрема, чи мають вони величину, піфагорійці не уточнювали. Відповідно, Зенон бере дві протилежні тези. Одна теза. Нескінченно малі частинки не мають величини. Якщо вони не мають величини, значить вони не існують, то значить ця думка є абсурдною. Тепер розбираємо іншу. Вони мають певну величину і, відповідно, займають певне положення у просторі. Якщо вони займають певне положення у просторі, то є певна дистанція між ними і іншими тілами в просторі. Якщо є дистанція між ними і іншими тілами в просторі, то мають бути ще тіла у просторі, і, відповідно, якщо є ще тіла в просторі, то за ними є ще тіла в просторі. Тобто, таким чином ми розуміємо, що навіть ця нескінченна маленька величина, доки вона має свою величину, вона є нескінченною. Відповідно, її або немає, або вона є нескінченною, що є абсурдом. Наступний парадокс є стосовно кількості. Це знов-таки проти піфагорійців, тому що їх дуже цікавила скінченність та нескінченність буття і, відповідно, чисел. І тут Зенон, Зенон знов-таки приводить два Дві тези, що суперечать одна одній. Отож, перша теза. Якщо всі речі є множиною, то це має бути саме та множина, якою вона є, і не більше, і не менше. Відповідно, всі речі є скінченними. І антитеза. Якщо е, всі речі є множиною, то є якісь речі, які передують одній одиниці, є е, ті, які йдуть до неї. Тобто ми не можемо зупинитися на якійсь певній множині. Відповідно, множина є нескінченною. Ми знов-таки отримуємо той, той самий абсурд, тобто ці дві тези прямо суперечать одна одній, і обидві вони, в принципі, дуже легко виводяться з піфагорійського вчення. Наступний аргумент мені подобається найбільше, і він є підсиленням Парменідової тези про те, що пустоти немає. Як ми пам'ятаємо, і у атомістів, і у піфагорійців пустота є. І тут Зенон задає наступне запитання. У нас є тіло, і тіло знаходиться у пустоті. А де знаходиться пустота? Пустота знаходиться у пустоті. А де знаходиться та пустота, в якій знаходиться пустота, знов-таки вона знаходиться в пустоті. Якщо це відбувається саме таким чином, то так відбувається до нескінченності. Якщо це відбувається до нескінченності, значить пустота не існує. Але найбільшої слави, зрозуміло, що набули ті самі апорії Зенона проти руху. Є абсолютно нескінченна кількість способів їх розв'язувати, і над цим билися математики дуже довго. Відповідно, є декілька рівнів можливості роботи з апоріями Зенона. Я запропоную досить таки звичайне пояснення того, що відбувається, але у коментарях під цим відео я дам посилання на книжку того таки Барнса, де ви можете побачити більш експертний рівень роботи. Отож, перший парадокс називається дихотомія. Уявіть собі, що є пряма відрізок, і що нам потрібно пройти цю пряму з пункту А в пункт Б. Однак, на думку Зенона, якщо такі ця от ділимість піфагорейська існує, то перед тим, як пройти з пункту А в пункт Б, ми маємо пройти половину шляху. Потім ми маємо знову пройти половину шляху, потім ми знов-таки маємо пройти половину шляху, і так до нескінченності. Але ми не можемо пройти нескінченну відстань за кінцеву кількість часу. Проти чого тут виступає Зенон? Ми маємо розуміти, що у теорії Парменіда як такого руху немає і як такої ділимості немає, тобто все є єдиним. У піфагорейців вже все може бути поділено, і, наприклад, пряма є сукупністю точок, які, з яких вона складається. Відповідно, якщо це відбувається саме так, як це описують піфагорійці, то теорія Зенона дуже добре описує те, що відбувається. Зрозуміло, що це входить у певну суперечність з здоровим глуздом. Однак, з іншого боку, якщо ми спробуємо розв'язати цю апорію суто математичним чином, то ми будемо мати великі складнощі, якщо ми не будемо вводити нових значень. І зрозуміло, що для того, щоб її розв'язати, нам потрібно ввести значення швидкості.
Для тих, хто цікавиться, ви можете спробувати розв'язати цю саму апорію за допомогою навіть сучасних засобів математики. Наступна апорія називається Ахілес і черепаха, і це, мабуть, найбільш відома апорія завдяки тому, що вона є дуже кінематографічною. Отож, тут вхідні дані такі. Є найшвидший бігун у світі Ахілес і є дуже повільна черепаха. І вони вирушають у дорогу, черепаха вирушає першою, за нею вирушає Ахілес. І, відповідно, на думку Зенона, Ахілес ніколи не наздожене черепаху. Чому? Тому що уявімо собі, що за певний відрізок часу черепаха проходить певний, певну дистанцію. Ахілес, який вирушив потім, знов-таки долає якусь дистанцію за певний відрізок часу. І досить скоро Ахілес наближається до черепахи. Отож, в той момент, коли черепах, коли Ахілес наздоганяє черепаху, вона знов робить рух вперед, він знову її наздоганяє, вона знову робить рух вперед. І таким чином найпруткіший бігун в світі Ахілес ніколи не наздожене черепаху. Отож, знов-таки, ми, ми розуміємо, що у реальності все відбувається зовсім по-іншому, і що Ахілес просто переступить через черепаху і побіжить собі далі. Однак, якщо ми візьмемо це як математичне рівняння, ми зрозуміємо, що засоби класичної математики, вони взагалі не дають змоги адекватно розв'язати це рівняння. Тобто, якщо ми візьмемо цю систему так, як її описав Зенон, то знов-таки прийдемо до того, що він був, по суті, правий, тобто він добре описує те, що відбувається. Однак ця, це рівняння дуже добре розв'язується через теорію лімітів. Знов-таки, ті, хто цікавляться математикою, можуть спробувати це зробити. Наступна апорія є також досить цікавою, і вона називається стріла. Отож, уявімо собі, що лучник стріляє з лука, і стріла летить собі кудись у даль. На думку Зенона, насправді, якщо ми візьмемо стрілу у кожен конкретний момент руху, то вона не летить, а знаходиться у спокої. І, відповідно, стріла взагалі не рухається. Здавалось би, знов-таки, той самий абсурд, тобто ми маємо враховувати швидкість, прискорення і все інше. Однак на апорію стріла можна подивитися з сучасної точки зору. Наприклад, якщо ви візьмете кінематографічну картинку, то ви зрозумієте, що Зенон абсолютно правий, тому що знята на кіноплівку стріла реально не рухається, а накладаються одне на одного кадри, які, з яких і створюється зображення рухаючись стріли. Більше того, якщо ви вдумаєтесь, як працює екран вашого мобільного телефона або гаджета, комп'ютера, то ви зрозумієте, що з пікселів складається зображення, яке саме по собі статичне. Однак активізація інших пікселів призводить до того, що нам здається, що рух таки існує. Тобто, на мою думку, остання апорія з цих трьох є найбільш цікавою.
Отож, а... Отож, наступна апорія називається стадіон, і вона також є дуже цікавою. Що відбувається? Уявімо собі, що у нас є стадіон і відбуваються перегони коней з квадригами, тобто колісницями. Отож, апорію можна сформулювати таким чином. Половина часу може бути такою самою, як подвоєний час. Давайте уявимо собі три тіла, одне з яких А буде знаходитися у спокої, тоді як два інших, B, B і С, будуть рухатися з рівною швидкістю у різних напрямках. За той самий час, який вони мають подола... за який вони мають подолати одну й ту саму дистанцію, B подолає вдвічі більше частинок С, аніж у А. Тому час, який потрібен, щоб подолати С, вдвічі більший, ніж час, який потрібен, щоб подолати А. Але час, який потрібен B і C для того, щоб дістатись до позиції А, такий самий. Тому подвійний час рівний половині часу. По суті, цей аргумент чимось схожий на попередні аргументи, а саме і на стрілу, і на Ахіллеса. Тобто, якщо ми можемо поділити моменти часу на якісь менші частини, і так само, якщо ми можемо поділити відстань на якісь менші частини, тобто, по суті, ми це все робимо статичним, то дійсно цей парадокс є актуальним. Якщо ж ми додаємо сюди швидкість та прискорення, то ми розуміємо, що B і C пройдуть це все за абсолютно рівний час, тобто тут немає ніякої проблеми, про яку каже Зенон. З математичної точки зору, втім, при, знов-таки, якщо ми дотримуємося всіх умов, які нам озвучує Зенон, проблема таки існує. І це означає, що теорія піфагорейців є абсурдною. Підсумовуючи, що ми можемо сказати про Зенона? Можна сказати, що він звершив певну революцію, хоча й не таку масштабну, звичайно, як Сократ, у філософії. Однак він за допомогою засобів математики показав, що побудови інших філософів можуть бути хибними. І він один з перших, хто спробував доведення від абсурдного. І також зрозуміло, що ми можемо поставити йому в заслугу ту саму діалектику, яку йому приписував Арістотель. Ця діалектика полягала в тому, що він міг одночасно довести істинність і хибність якогось твердження і розвинути його у будь-якому напрямку. Відповідно, він показав свого роду релятивність того, про що говорили піфагорійці, і загалом заклав підвалини релятивістської філософії, тобто такої філософії, в якій немає остаточних істин і в якій будь-яка теорія може бути піддана сумніву. Загалом, дуже шкода, що від Зенона нам не дійшли всі сорок його апорій і що ми не маємо його книги в нашому розпорядженні. Тому що Зенон здається мені одним з найбільш цікавих філософів цього періоду, саме тим, що у своїй критиці він спирався на математику та е, геометричні побудови. І е, тому його філософію можна вважати до певної міри доказовою.
І є свого роду логіка в тому, що ми розглядаємо Зенона безпосередньо перед софістами та Сократом, тому що все-таки його апорії можна вважати свого роду софізмами. Тому що очевидно, що Зенон розумів, що якщо вистрілити з лука, то стріла, ймовірніше за все, полетить і вразить мішень. Однак це не завадило йому створити апорію стріла, в якій ця стріла таки не летить, а знаходиться в спокої. Відповідно, це є своєрідний філософський метод доведення. На цьому я дякую за вашу увагу. Залишайте свої коментарі та підписуйтесь на, на мій канал. До нових зустрічей!